Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо працювати над вивченням теми функцій. Тож давайте пригадаємо, що ж є областю визначення функції y дорівнює x квадрат. Область визначення – це множина значень х, тому х будь-яке число. А що є областю значень даної функції? Як відомо, при підстановці на місце х будь-якого числа y ми будемо отримувати невід'ємні, тобто додатні і 0. При якому ж значенні аргументу значення функції y дорівнює x квадрат дорівнює 0? Якщо х дорівнює 0, тільки в такому випадку y буде рівним 0. Фігурою, яка є графіком функції, називається парабола. Продовжимо вивчення даних вправ. Повторімо, графіком якої з наведених функцій є парабола. Перша функція лінійна, її графіком є лінія. Друга функція обернена пропорційність, її графік вітки гіперболи. Третя функція містить піднесення до квадрату, тобто саме вона є у нас такою, що її графіком буде парабола з вершиною в точці 0, 0. Наступна функція при підстановці точки 0 на місце х не будемо отримувати 0 по y, тому ні, рівняння функції g також не підходить. Функцію задано формулою y дорівнює x квадрат, а нас просять знайти значення y, якщо значення х мінус 2,1 друга. Будь ласка, підставте на місце х мінус 2,1 друга і порахуйте значення y самостійно. Яке ствердження є неправильним? Областю визначення функції y дорівнює x квадрат є всі числа. Це твердження правильне. Графіком функції є парабола. Це ствердження також правильне. Точка мінус 1, 1 належить графіку функції. При підстановці на місце х мінус одинички і піднесенні її до квадрату будемо отримувати також одиничку. Функція y дорівнює x квадрат може набувати від'ємних значень. Ні, не може, тому що при піднесенні до квадрату ми будемо отримувати y виключно додатнім або 0. Піднести до другого степеня всі числа. Спробуйте виконати дане завдання самостійно. Назвіть, будь ласка, число, квадрат якого дорівнює 25. Яке це число в квадраті буде дорівнювати 25? В квадраті 25 буде дорівнювати число 5, а також число мінус 5.
Аналогічно поміркуйте, які числа в квадраті будуть дорівнювати 36. 4 дев'ятих. Поміркувавши, будемо мати 2 третіх і, звісно ж, при піднесенні до квадрату мінус 2 третіх також знищиться мінус і буде 4 дев'ятих. Подумайте про 9, які це числа в квадраті будуть дорівнювати 9. 121, 11 та мінус 11. А 0 в квадраті лише 0. Чи буде якесь число в квадраті дорівнювати мінус 9? Ні. Не може жодне число в квадраті бути від'ємним. Які ж числа задовольнять дане рівняння? Ми вже розв'язували подібні рівняння. Для того ми переносили 49 ліворуч і розкривали формулу різниці квадратів. Дане рівняння можна розв'язати і без перенесення. Х буде дорівнювати плюс-мінус 7, тобто додатнє 7 та від'ємне 7. Аналогічно розв'яжіть рівняння друге. Всі ці вправи виконуємо поки що усно. Що ж є розв'язком рівняння? Пригадайте. Розв'язком рівняння є таке число змінної х, при якому рівність перетворюється на правильну. Як же називається підземна частина рослини? Корінь. Що є спільною частиною у слів корінь? Розв'язком рівняння також є корінь рівняння. Оте число, яке перетворює рівність на правильну, називається корінь. І підземна частина рослини називається корінь. На сьогоднішньому уроці ми познайомимося ще з одним коренем – квадратним. Запишіть в зошити тему уроку «Квадратний корінь», арифметичний квадратний корінь. Як бачимо, ось у цієї рослинки в зв'язку з зростанням корінь дійсно став квадратним. Або ж ось такий може бути корінь квадратний, проте не його ми сьогодні будемо вивчати на уроці. З давних давен поряд з відшукуванням площі квадрата та відомою довжиною його сторони доводилося розв'язувати обернену задачу, якою ж повинна бути сторона квадрата, щоб його площа дорівнювала заданому числу, числу А. Таку задачу вміли розв'язувати ще 4000 років тому вавилонські вчені. Вони склали таблицю квадратів багатьох натуральних чисел і, користуючись нею, знаходили квадратні корені з чисел, які були в таблиці. Таблиця квадратів у вас також розміщена на форзаці вашого підручника. Ми нею уже користувалися раніше у 7 класі. Для того, щоб знайти квадрат числа 23, нам потрібно знайти перетин даних чисел 20 десятки і 3 одиниці.
Або ж, якщо нам потрібно знайти квадрат числа 41, то знаходимо число на перетині рядочка і стовпчика. Запишіть означення. Квадратним коренем з числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Наприклад, квадратними коренями числа 49 є числа 7 і мінус 7, оскільки і 7 і мінус 7 в квадраті дорівнюють 49. Квадратний корінь з від'ємного числа не існує. Арифметичним же квадратним коренем з числа а називають виключно невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Використовують для позначення ось такий значок, знак арифметичного квадратного кореня. Його по-іншому називають радикал. Число, яке знаходиться під коренем, називають підкореневим виразом. Він може набувати тільки невід'ємних значень, тобто додатніх або 0. Запишіть до свого зошита номер 379. Знайдіть значення арифметичного квадратного кореня, тобто лише додатні значення. Корінь з 9 дорівнює 3. Завдання 2 виконайте самостійно. Третє. Корінь із 100 дорівнює 10. А ви погляньте, будь ласка, в табличку на форзаці книжки та подивіться, яке ж число в квадраті буде дорівнювати 225. П'ятий пункт. Корінь квадратний із 0,25 дорівнює 0,5. Подивіться, було два числа після коми, залишилось одне. Тому аналогічно виконайте номер 6. Тут два числа після коми, а у вас має залишитись саме так одне. Сьомий пункт. Корінь квадратний з 1,21. Іду в табличку квадратів і бачу, що число 121 знаходиться на перетині 1 і 1, тобто числа 11. У мене дві цифри після коми, тому відокремлюю лише одну. Таким чином маю 1,1. А ви погляньте, яке число знаходиться в таблиці на перетині яких стовпчиків знаходиться число 196, не звертаючи увагу на кому. А потім згадайте про кому. Корінь із 400. Яке ж то число в квадраті буде 400? Тут також зручно скористатись тим фактом, що у нас два нулі. Ми добуваємо корінь з 4, це буде 2, а кількість нулів ділимо на двоє. Тобто залишиться лише 1. Аналогічно, подивіться, тут два нулі, тому ви добудете корінь лише з 36, а один нулик допишете. Тому що 20 на 20, 20 до квадрату, будемо мати 4 і допишемо 2 нулі, так?
А корінь з 1 64 буде 1 восьма. Тому що 1 восьма в квадраті – це 1 восьма множена на 1 восьму, а 1 на 1 залишається 1 та 64. Корінь із 4 дев'ятих ми вже на одному слайді визначали, а ви пригадайте, будь ласка, та запишіть його значення. Коли ж ми добуваємо корінь із мішаного числа, то перш ніж це зробити, обов'язково, діти, потрібно перетворити дане число на дане мішане число на неправильний дріб. Нагадую, ми маємо цілу частину помножити на знаменник та додати чисельник. Я завжди вам на уроках зображала ось такий порядок дій. Не забувайте про нього. 1 множимо на 16, додаємо 9, маємо 25, а знаменник переписуємо той самий, 16. І повторюємо дію, яка була у нас в 11 та 12 пункті. Маємо 5 четвертих. Після цього варто назад виділити цілу та дробову частину. Перетворіть, будь ласка, на неправильний дріб мішане число 3,625 та добудьте з нього корінь. 15 пункт. Я бачу число 4, корінь з нього 2. У нас 4 цифри після коми, але поділивши дану кількість цифр після коми на двоє, тому що у нас два множники, ми залишимо лише дві цифри після коми. Ось так. А в вашому випадку подумайте, скільки чисел після коми має бути. Та запишіть відповідь. Наступний номер усно. Чи має зміст вираз? Перший зміст має вираз, тому що під коренем додатнє число. Ми його не можемо добути, але такий вираз може існувати. В принципі, як і другий, тому що під коренем число додатнє, мінус попереду – це мінус одиничка, яка множиться на даний корінь. А от третій вираз не має змісту, тому що під коренем не може бути від'ємне число. Ось такий вираз змісту не має, не існує кореня з від'ємного числа. Четвертий вираз, як бачимо, зараз в дужечках число мінус 2, від'ємне число, піднесли до квадрату, тому воно, напевно, стало додатнім, і тоді корінь з такого додатнього числа існує. А в п'ятому дуже схожий запис, але подивіться, корінь знаходиться в дужечках і під коренем від'ємне число, а уже за дужечками стоїть піднесення до квадрату. На жаль, першу дію добування кореня з від'ємного числа ми не зможемо виконати, тому такий вираз також не має змісту.
Користуючись таблицею квадратів, отією, яка у вас на форзаці, знайдіть корінь із 484. Коли ви відкриєте форзац вашої книжки, то знайдете, що корінь із 484 дорівнює 22. Подивіться уважно в табличці та знайдіть там число 729. Ось воно. А ми з вами маємо подивитися спочатку на число десятків, а тоді на число одиниць. Таким чином будемо мати 27. Шукаємо в таблиці число 1156. Спробуйте, я вірю, що вам все вийде. Після чого переходимо до пошуків числа 5929. 5929. Ось дане число. Спочатку рухаємося до десятків, а потім до одиниць. Таким чином маємо 77. Наступне число у нас дробове. Ми ж маємо знайти число 576, не звертаючи увагу на кому. Спочатку десятки, потім одиниці, тобто ми маємо 24. Кількість цифр після коми поділити на двоє, тому що це два множники при множенні дали нам такий результат. Тому будемо мати 2,4, було дві цифри після коми, залишилась одна. А ви тим часом шукаєте в табличці число, не звертаючи увагу на кому, 1444. І, будь ласочка, згадайте про кому та відокремте комою необхідну кількість знаків з кінця. Наступне наш корінь квадратний 68,89. А ми ж шукаємо дане число без коми та записуємо, скільки будемо мати. 83 і згадуємо про кому, відокремлюємо. Що ж робити з наступним числом? Ви скажете, що тут закінчується значення на 9801, а 67 тисяч такого числа у нас в таблиці немає. Ми маємо в табличці знайти число 676, а кількість нулів поділити так само на двоє, як і кількість чисел після коми. Знаходимо 676, бачимо, що це 26. Було два нулика, а ми собі забираємо лише один. Аналогічно ви знайдіть в книжці число 3844 і потім не забудьте, будь ласочка, про нулики.
Користуючись мікрокалькулятором, знайдіть значення квадратного кореня, а результат округліть до сотих. Добре? Калькулятор. Залишилось навчитися ним користуватись. Нам потрібно знайти корінь з 2. Корінь з 2 приблизно дорівнює ось зазначеному числу. Ми маємо результат округлити до сотих. Записуємо в свої зошити наступне. Номер 385. Перший приклад. Корінь з 2 дорівнює 1 цілих та... Закрився мій калькулятор. Корінь з 2. Запишемо ми лише до десятитисячних 41 та 42. Нас же просять округлити до сотих. Підкреслюємо розряд сотих, аналізуємо наступну цифру. Якщо вона 5 і більше, то підкреслений розряд потрібно збільшити на 1. Якщо вона від 0 до 4, то ми останню підкреслену цифру не змінюємо. Приблизно дорівнює 1,41. Аналогічно на калькуляторі виконайте пошук кореня квадратного з 7 та округліть його значення до сотих, дві цифри після коми. Третє. Корінь квадратний з 34 дорівнює. Отут варто було поставити три крапки. Корінь із 34. Знову запишу 4 цифри після коми і поставлю 3 крапки. Тобто у мене буде 5,83 і 0, не пам'ятаю. Так, 34, з нього корінь. Добре, 95 і так далі. Там ідуть далі цифри. А ми пишемо приблизно дорівнює до сотих, підкреслюємо розряд сотих і аналізуємо наступне число. Число 0, тобто ми не будемо змінювати підкреслений розряд. Четверте. Корінь з 1,8 дорівнює 1,8, з неї добуваємо корінь. Маємо 1,34, 16 і так далі. І так далі. Підкреслюємо розряд сотих і округлюємо. Будемо мати 1,34. П'яте завдання, так як і третє, виконайте, будь ласка, самостійно. На тому бажаю вам гарного дня та мирного неба. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення!